Привіт, друзі! Ану, признавайтеся, до кого вже ходив сьогодні Миколай, а хто ще не отримав свого подаруночка. Розказуйте, хто що отримав, хто чим обзавівся, що кому приніс Миколай, а може хтось був нечемний, і йому під подушку перепала різочка. Напис... Насипайте коментарів, пишіть, буду радий перечитати, хто чим, хто що отримав. Ось, ну і я не дарма коло себе тримаю оцей пакуночок, вже всі мені е, встигли написати, всі мене встигли запитатися, ну коли ж той довгоочікуваний розіграш е, цього малючка. Е, додивляйтесь це відео до кінця, я все розкажу по порядку, е, як то кажуть, все розставимо по своїх полочках. Отож, <clears throat> з чого я би хотів зачати сьогоднішнє відео, так це з вітання наших е, вояків е, з Днем Збройних сил України. Е, вітаю вас, хлопці і дівчата. Дуже вам дякую за вашу мужність і відвагу, що захищаєте нашу країну від ворога. Ну а ми зі своєї сторони стараємося вам допомогти, чим можемо. Хто чим може, той тим і допомагає. Ну я відповідно також стараюся не стояти осторонь, як ви всі замітили. Ось. Ну і як ви вже теж всі замітили, особливо глядачі постійні мого каналу, що в нас за останніх кілька тижнів так конкретно піднялися кількості, кількість підписників, і в нас вже величезна банда в двадцять тисяч людей. Я вам щиро вдячний за те, що е, підтримали мене, підтримали мій канал підпискою, завжди підтримуєте лайками, е, корисними якимось порадами, коментами, переглядами, даруєте мені свою увагу. Е, і то від мене е, вимагає ще більше знімати для вас відео, тому що вам подобається, значить треба знімати. Так і роблю. Е, до речі, я не знаю, сьогодні або завтра буде чергове відео, так що не пропускайте анонсів. От. Е, канал буде розвиватися далі. Канал буде розвиватися однозначно. Є купа планів, купа ем, відео ще не відзнято, як в полях, так і в майстерні. Я знаю, що велика частина дивляться мій канал за рахунок, за рахунок майстерні, велика частина за рахунок експериментів в полях. Ну, а сама більша частина дивиться мене за рахунок екшену з технікою. Ось, я теж люблю ці всі три напрямки, і вони невід'ємна складова нашого каналу, так що Раджу передивлятися е- відео на ту чи іншу тематику, тому що я так стараюсь, щоб вони мені, е- щоб одне відео до другого трималося якоюсь е- життєвою моєю лінією, так що якщо пропускаєте якісь відео, у вас можуть виникнути кілька запитань. Ось, так що не пропускайте. Далі, що я хотів сказати. А, швидше за все, що в неділю я окремо повідомлю час. Я думаю, що це буде вечором, напевно, або восьма, або дев'ята година вечора. Конкретний час я повідомлю, тому що я не знаю, я так далеко не планую свій час і не можу знати, що буде відбуватися зі мною в неділю, але швидше за все, що в неділю ми будемо організовувати стрім черговий, знову будемо говорити на різні теми, знову дам відповіді на всі ваші запитання. До речі, запитання можете давати під цим відео. Я постараюся відповісти на стрімі на ці питання. Плюс до того, я вже відкрив баночку на збір для мого дуже доброго колеги Ігора. Хто пам'ятає, ми вже долучилися до, для них до антидронової рушниці. І він звернувся до мене, що їм ще потрібна одна дуже інтересна штука. Верніше, я йому запропонував купити йому пташку, а він каже, у нас пташки є, але нам треба одну штуку до тих пташок. Отож, ми будемо збирати цього разу на антенну до F P V дронів. Я не знаю, не углублявся серйозно, що вона саме виконує, чи вона виконує захист їх від ворожих е- ребів, чи вона виконує просто, е- регулює їхніми польотами. Но факт того, що вона їм дуже потрібна. Е- ціль наша шістдесят тисяч гривень. Я думаю, що якщо не за один цей стрім, то за яких два-три стріми ми здатні з вами назбирати е, ці кошти. А цього разу все буде відбуватися зовсім по-іншому. До речі, посилання на банку я тут поставлю зараз в краєчку екрана е, ку ар-код, і ви вже від сьогодні можете починати донатити. Донатьте, не встидайтеся маленькі суми, тому що подарунків цього разу буде багато, і подарунки будуть отримувати навіть ті люди, які пожертвували зовсім невеличкі суми. Чому я міняю свою, як то кажуть, тактику? Тому що е, ми то вроді збираємо непогані гроші, враховуючи, скільки нас дивиться і скільки нас є. Але нам треба якомога швидше закрити цю антенну, тому що хлопці будуть відправлятися на бойове завдання, і їм воно потрібно. А з маленьких сум можна зібрати просто величезні збори. Ось. Е, ну, цього красення я віддам все одно за найбільший донат, який буде. От тому тій людині поїде цей Axion. Давайте я ще разок його розпакую вам, покажу цього красення. І трошечки розкажу про його історію, як він до мене попав. Так, попробуємо. О, Яка історія? Я в інтернеті побачив в компанії LAN е, такі іграшки і попросився знову, набрався наглості, попросився, щоб мені хтось надав на, на огляд якусь іграшку. Е, відгукнулася до мене Олеся і каже, що я можу вам порішати отакого трактора. Я дуже сильно зрадів. Бачите, це повна копія трактора CLAAS Axion. Бачите, дзеркала, все рухається, люк відкривається, двері відкриваються, все чітко. Колеса крутяться. Тут ще є противага наперед. Я її зараз чіпляти не буду, її важко скидати. Він залізний, дуже такий важкенький, дуже класний, дуже якісний трактор. Я вже схожий трактор розіграв. Він мав поїхати в Манчестер. До речі, відгукніться, чи вже приїхав цей трактор в Манчестер, чи він ще так і десь в Україні. Мені цікава його доля. І знов такий трактор у нас на огляді. До речі, хочу звернутися до компаній, які мене дивляться. Я завжди на постійній основі буду приймати е, отакі подарунки від вас для чергових якихось розіграшів, тому що от такі цяцьки якраз зазвичай набирають, е, досить багато можуть назбирати грошей. Отож, щасливчику удачі. Е, я би з радістю залишив його собі для свого сина, але е, в нас мета більш, більш велика, так що е, мій, мій Ігорко може побавитися поки що якимись іншими е, тракторцями. Йому, напевно, може ще й заскоро такі якісні іграшки, тому що він все одно їх е, може спортити. Е, і ще одне мега важливе повідомлення. Я вже вам неодноразово обіцяв, що всі наші донатори на протязі, я не знаю, скільки я маю тут записано, на протязі скількох стрімів я веду ті записи. Ну тут в мене вже от зошит списаний. Е, от цих всіх донаторів я випишу на окрему табличку. Е, хто скільки кидав разів, стільки раз і випишу. І розіграю оцей суперовий приз. Я обіцяв, я виконую свої обіцянки. Може, не завжди так вчасно я їх виконую, як обіцяю, але я стараюся слово тримати. Це є трилітрова банка мого продукту, і він буде розіграний е- між тими донатами, які були в минулих стрімах. З цього ми і зачнемо. Е- ось. А якщо ми з вами за два стріми закриємо цей збір, я розіграю ще одну таку баночку. Ось. Ну і помимо того буде отакі маленькі подаруночки від компанії LAN. От е- календарик один.
Тут календарик другий. Зараз я попробую його продемонструвати так, щоб не, не знищити. От, бачите. От щось типу того. Е- отакі магазинні сумки з логотипом CLAAS. Е- ручка CLAAS. Ручка Амазоне. Е- метр розкладний з емблемою Амазони. Знайшов ще в себе вдома ще один метр з емблемою Квернеленд. Е, теж розіграємо. Е, цікавий лот буде лінієчка така е, з технікою CLAAS. Будуть кружечки Макош, кружечка Укравіт. І все, що я встигну дозбирати е, до того часу, тобто до неділі, я все постараюся по максимуму розіграти. Буде величезна кількість призів, буде величезна кількість розіграшів, так що не соромтеся, донатьте. Ми повинні допомагати нашим Збройним силам України, тому що вони нас захищають. І саме завдяки цим мужнім хлопцям і дівчатам ми маємо можливість працювати, ми маємо можливість в теплих хатах сидіти, ми маємо можливість дітям організовувати якісь свята, щоб вони не так не відчували тої війни, і ми повинні їм віддячувати е- зі своєї сторони. Ось, що я ще хотів сказати. Ага, ну не, не, не соромтесь, донатьте любі суми. Там, наскільки я почитав собі в інтернеті, е- Монобанк зараз дозволяє в банці ж проводити розіграш лотів. І це, якщо я в тому нормально розберуся, бо я буду перший раз то робити, це дуже-дуже сильно спростить мені задачу в виборі тих чи інших призів. Тому що то, що я побачив, там дуже класно можна ограничити чи якісь суми, чи ограничити кількість переможців, і воно автоматично виведе ту всю справу. Це мені дуже сильно облегчить задачу, постійно не, не, не цикати тим е, генератором чисел і не шукати в таблиці і не записувати постійно в таблиці, тому що ми втрачаємо дуже багато часу на ті всі речі. Якщо воно вдасться мені в'їхати в ту систему, це буде дуже-дуже круто. Ось. Ну, от то, що я хотів вам станом на сьогодні сказати. Ще раз вітаю з Днем Святого Миколая, ще раз вітаю з Днем Збройних сил України. Дякую вам всім за увагу. Чекаю вас на стрімі, чекаю ваші донати. Слава Україні! Слава З С У!